Золото оновило історичний свій рекорд, допоки відбувається падіння долара. Чого всім чекати від цієї нестабільності у Сполучених Штатах Америки? І, в принципі, чи варто зараз вкладатися людям у золото? Багато хто, між іншим, у нас так робить, хто має гроші.
Золото не найкращий інструмент для вкладання в нього. Я б, як раніше, раджу вкладати все ж таки в фондові ринки, в більш активний пасивний дохід. Більш активний пасивний дохід передбачає ваше спільне вкладення в діючий бізнес, в український бізнес, в оборонно-промисловий комплекс України і вкладення в самих себе, у власне здоров'я, у власне перенавчання, бо цей актив точно зростатиме в ціні, якщо правильно до нього ставитися. А що стосується золота, так, воно дорожче, бо, бо дійсно в періоди невпевненості зазвичай біжуть або в цінні папери, гарантовані державами, але тут виявляється, що і держави можуть бути, причому такі, як Сполучені Штати Америки, можуть змінювати правила гри. І, відповідно, американські цінні папери також втрачають довіру. То куди ж бігти? Або в цінні папери швейцарські, в швейцарський франк, або в євро, чи в європейський фондовий ринок, або в золото. Не так багато зараз більш-менш стабільних інструментів для е, забезпечення те, такої, е, принаймні, короткотермінової безпеки для власних статків. Але з іншого боку, це ж прекрасний час для того, щоб заробляти. Заробляти на цій динаміці невизначеності. Для цього, власне, існують різноманітні інструменти інвестування. Тому професійні інвестори зараз навпаки дуже позитивно оцінюють все, що відбувається. Ми прогнозували цей, цю ситуацію. Зібрані фонди, які дозволяють зараз скуповувати дешевше ті активи, які були раніше недоступні. Тому я б не сказав, що якась катастрофічна ситуація на світових ринках. Дорослі гравці, такі як Китай, такі як Європейський Союз, або такі як хедж-фонди, системні фонди, банки, вони е, знають, що робити, вони готові були до, до цих викликів. Як ми бачимо по діях Китаю, він точно веде набагато більш дорослу і стратегічну гру, ніж Трамп і його адміністрація.
А українці готові сьогодні інвестувати, пане Андрію? Помітно ці тенденції?
Українці активно інвестують. Я, я це бачу постійно і всередині України, і Ми на, на різноманітних інвестиційних форумах це обговорюємо. сто двадцять готелів будується в Україні. Складно виводити гроші, тому реалізуються проекти в Україні. Проекти переробки в аграрній сфері, звичайно, вони інвестують, в них ідуть інвестиції, в деревообробку, в виробництво меблів, в експортоорієнтовані виробництва. Все це має сенс зараз інвестувати в самій Україні. На жаль, український бізнес не отримує від держави достатньо підтримки для інвестування в Україні. Відповідно, експортні компанії залишають частину виручки за межами України, інвестують чи купляють заводи за межами України. Ось це негативно. Ось це не те, що треба забороняти, а просто потрібно додати стимулів для українців, українців, українського бізнесу інвестувати саме в Україні. Час повернутися до реформ фондового ринку, і він має запрацювати разом з пенсійною реформою. Час запустити додаткове медичне страхування. Час працювати з винахідництвом і дати можливість легально в Україні монетизувати патенти. Є багато можливостей для того, щоб українська економіка зараз вибухово зростала. Ми, ми до речі, наш аналітичний центр «Адвантер» порахував, чи реалістично в Україні мати за десять років один трильйон В В П, тобто в п'ятеро більше, ніж зараз. І ви знаєте, як би не фантастично це виглядало, але, але можна це реалізувати за рахунок правильної державної політики, стимулюючої державної політики, залучення інвестицій, які готові йти в Україну не тільки через підписання договорів з Трампом, а тому, що Україна е, буде чудовим місто, містечком, містком для е, індійських компаній, е, малазійських, індонезійських, в'єтнамських на європейський ринок, а можливо і на американський ринок майбутнього.
Пане Андрію, ну і на сам кінець, які ваші прогнози щодо долара? Що, очевидно, з ним може відбуватися найближчим часом? Бо ж ця інформація, що долар упав до найнижчого показника з березня двадцять другого року, ну десь трохи налякав також людей.
Та, таке, таке відчуття, що Трамп е, прагне е, девальвувати долар для того, щоб знецінити американські зобов'язання і, відповідно, здешевити борг.
Для цього з усіма свариться.
Да, і в тому, в тому числі з головою Еф Ер Ес, що ринком сприймається дуже негативно. Еф Ер Ес стоїть на своєму, інфляція зменшується в Сполучених Штатах Америки, але ризики зростання інфляції є, вона впала з два і дев'ять до два і чотири, здається, в березні, але цього замало для того, щоб знижувалась ключова ставка. Трамп е, вимагає, шантажує, кричить, е, щоб Еф Ер Ес знижувала ставку, за якою фактично йде рефінансування, в тому числі банків. Е, і е, я переконаний, що Еф Ер Ес втримається. Е, історично, коли Еф Ер Ес здавала свої позиції, це призводило до катастрофічних наслідків для, для економіки. Зараз я не бачу сигналів, що Еф Ер Ес готова здатися Трампу. Навпаки, це чи не остання інституція, яка тримається як незалежна.